Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Розгорніть, діти, зошити, запишіть сьогоднішню дату та класна робота. Пам'ятайте про те, що писати треба охайно, розбірливо, красиво. Нижче запишіть тему сьогоднішнього уроку: правопис префіксів, повторення та узагальнення, тренувальні вправи. Діти, для того, щоб встигати все записувати, будь ласка, ставте відео на паузу. Пригадаймо, як пишуться префікси з, зі, с, роз, без, через. Префікс «с» пишемо перед приголосними к, п, т, х, ф. Роз, без пишемо завжди з буквою з. В решті випадків пишемо префікси з і зі. Отож, приступаємо до першого завданнячка. Позначте в словах орфограму літер з, с у префіксах з, с, роз, без. Поясніть значення кожного фразеологізму. Діти, в стовпчик запишіть, будь ласка, ці словосполучення, вибравши з дужок правильну букву, а через рисочку напишіть пояснення фразеологізмів. Поставте на паузу та запишіть. Перевіряємо. Скинути ярмо – звільнитися. Здавати в архів – забути. Схрестити мечі – розпочати боротьбу. Язика зламаєш – важко вимовити. І волосина не спаде – гарантувати безпеку. Спалити мости означає знищити саму можливість повернення до чогось. Зрівняти із землею – знищити. Зсадити з хмар на землю – повернути до об'єктивний погляд на життя. Як гора з плечей зсунулася – відчути полегшення. Склеїти кислу міну – виявити незадоволення. Розводити, як дитя – обманювати. Безстрашний, як лев – сміливий. А ще, дітки, запам'ятайте мнемонічний рядок «Кафе птах». Усі ці приголосні К, Ф, П, Т, Х, перед ними пишемо префікс «с». Згадаймо вимову та написання префіксів пре, при, прі. Префікс «при» надає словам значення приєднання, приближення, неповної дії. Наприклад, принести, присісти, приробити, придумати. Префікс «пре» вживається для вираження вищої міри ознаки, можна замінити словом «дуже». Пригарних, причудових, превеликих.
Префікс «прі» вживається тільки в окремих словах. Прізвисько, прізвище, прірва. Запам'ятайте, будь ласка, ці слова. А зараз потренуємося. Ставте потрібні букви. У кожному рядку підкресліть зайве слово. Отже, переписуєте рядочки, вставляєте пропущені букви, зайве слово підкреслюєте. Перевіряємо. Отже, прізвище, прізвисько, прірва пишемо з «і», зайве слово «привіт». Приміський, превеликий, прекрасний, прицікавий. Приміський пишемо з «и», превеликий, прекрасний, прицікавий з «е». Препогано. Прикрити, пришити, прийти. Зайвим словом є препогано, бо тут ми пишемо префікс «пре», в решті слів префікс «при». А зараз, діти, усне завданнячко. Пропоную вголос його виконати. І так, відновіть прислів'я, вибравши пропущені слова із префіксами пре, при, прі з довідки. Обґрунтуйте написання префіксів, тобто поясніть самим собі, чому вживається той префікс, а не інший. А зараз самодиктант. Перепишіть текст, позначте орфограму е, і, і у префіксах пре, при, прі. Обґрунтуйте написання префіксів. Запишіть цей текст, вибравши з дужок потрібну букву. Поставте на паузу та запишіть. Перевірте. Якщо є помилочки, будь ласка, виправте і запам'ятайте, як пишуться слова. А зараз, діти, правильно запишіть ось ці слова у зошит. Пишіть охайно і розбірливо, вони вам ще пригодяться. Розкрийте дужки, виберіть одну букву з дужок та запишіть, наприклад, розповідати. Вибираємо з, бо знаємо, що префікси роз, без пишуться з буквою з. І так всі слова. Отже, дітки, підсумовуємо. Наш урок доходить до кінця. Домашнє завданнячко. Складіть розповідь на тему «Вже скоро весна» із тими словами, що ви записали з попереднього слайду, та підготуйтесь до контрольної роботи з теми «Вимова і чергування голосних і приголосних, правопис префіксів». Сьогодні ми правопис префіксів повторили. На минулому уроці ми повторили тему «Вимова і чергування голосних і приголосних».
А зараз, дітки, вправа рюкзачок. Будь ласочка, виберіть собі зернятко мудрості, яке ви покладете у свій рюкзачок. Або з першого мішечка було просто, або з другого було цікаво, або з третього нічого не зрозумів. Дякую всім за роботу. До побачення, успіхів!